Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Тиждень розпочався із високих значень температури. Надійшла друга хвиля спеки. Щодо погодних показників, то до четверга в нас загалом у більшості регіонів буде переважати без опадів погода. Перша половина тижня досить спекотна, а ось у другій половині тижня в північних та західних областях очікуємо на певне зниження температури. Загалом переважатиме в нас погода без опадів у наступні кілька діб, лише у західних областях, а двадцять другого числа і по північних Вінницькій та Черкаській буде проходити частково атмосферний фронт, і він зачепить ці області, і там можуть бути короткочасні дощі та окремі грози. Повітряні потоки наразі переважають з південних широт, тобто вітер південно-східного напрямку, але двадцять другого серпня на правобережжі вже перейде на північно-західний, але швидкості помірні в межах три-десять метрів за секунду. Температурні показники доволі високі. В нічні години температура становитиме п'ятнадцять-двадцять градусів, вище, звичайно, по півдню країни на узбережжі до двадцяти трьох. Денні максимуми в межах двадцять вісім тридцять чотири, але в той же час по південних областях, центральних, місцями по північних та східних маємо сильну спеку в межах тридцять п'ять тридцять сім градусів. Починаючи з четверга, у західних областях та північних і на Вінниччині вже трошечки знизяться показники на п'ять-вісім градусів у порівнянні з попередньою градацією. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.